Така-така-така-така-така-та, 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 така-та. Привіт, друзі! До вашої уваги Porsche. Але, як бачите, не Cayenne. Пошкріб я по закуточках і знайшов ось таку машинку. Як бачите, це Maisto, був Porsche Cayenne Turbo, 18 масштаб. Автомобільчик мені дістався в стані, як розумієте, пошкрабаному, без колес, не було обвісу переднього, заднього. Ось тут цих бокових не було, тут він довший був. Заднього скла, рами дверні одна ціла, одна тріснута, дзеркал не було. Бокове скло одне було тріснуте. І вирішив я зробити щось нове. Ось давайте подивимося так, що можна було з його зробити. Я припускаю два варіанти. Один варіант — довести до стану SUV, тобто практичний спортивний автомобіль, який він був і раніше, тільки вже не Porsche Cayenne, а назвемо його Porsche Flink. В інтернеті дивимося, що в перекладі означає Flink. Кращої назви для молодіжного автомобіля не знаю. А інший варіант — це його переробити на автомобіль шаленого Макса. Тобто Mad Max Car. Ці запчастинки, що я повісив, вони не тримаються, через те ми їх можемо спокійно зняти, вони самі будуть спадати. Подивимося, як робив розрізи. Для того, щоб зробити розріз даний, трошки співставляв малюнки. Як бачите, збоку розріз тут іде, а на криші здвинутий. Це для того, щоб було зручно скріпляти. Скріпляв я заклепками, їх треба буде ще позачищати. Потім автомобіль ґрунтувати, фарбувати, лакувати, доводити до ладу.
Салон автомобіля, звісно, треба було підганяти, щоб він вмістився в новий кузов. І треба було так підганяти, щоб вигляд був, тобто, щоб сидіння були розміщені, як у трьохдверному автомобілі вже. Тому нижню частину я розрізав у двох місцях. Точніше, спершу я почав із салону, тому що його треба було підігнати. Тобто я його розрізав тут, для того, щоб подвинути передні крісла. Ось, щоб підвинути задній диван, щоб було схоже, як в справжньому. Ось ці бокові фальш-панелі теж треба було здвинути. Розмір багажнику трошки зменшився. Ну і відповідно салон зменшився. Але якщо подивитись, то двері в його такі немаленькі, і збоку вигляд, як ото вони були на трьохдверці. Знімемо цю частину. Тобто, як бачите, зроблено так, що всі виступи попадають в отвори. А тут розрізав у двох частинах, вже підганяв по салону. Ну і те, що зріз не по одній лінії йде, це не дає самій моделі міцності. Ось іноді зустрічаю, що роблять такий колаж. Модельку розберуть і по частинам її там на стенді розвішають. Неймовірно гарно. Значить, що в мене ще є? Вихлопна система. Це з передньої частини знизу, це задня частина, задній міст, це під капотом кріплення, дзеркало, фара, це пружинки, це підвіска була. Це запчастинку залишив, може, прийдеться десь підклеїти, це від обрізаного залишилося. Не пам'ятаю, прийдеться десь знайти потім місце йому.
Так що, друзі, прошу вашої допомоги прийняти участь в проєкті. Пишіть, що краще, чи SUV, чи Mad Max Car. Тому не соромаємося, пишіть. Кого є запчастинки, будь ласка, діліться. А щодо каналу, друзі, підписуємося, поширюємо, пишіть пропозиції, відгуки і ставте лайки.